Лови воду, пошла!
В освітньому закладі «Домінанта» в одноповерховій будівлі загорання сталося на даху на площі близько 150 метрів квадратних. Працювало підрозділи по підвищеному рангу пожежі. Площа розповсюдилась на 150 метрів квадратних покрівлі, розібрано ще 200 метрів квадратних. Завдяки злагодженим і оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів пожежу вдалося локалізувати на малій площі і не дали змоги розповсюджуватися на всю покрівлю будівлі. Заступник начальника оперативного координаційного центру, підполковник служби цивільного захисту Крутов Олександр Вікторович.